Зірка амстердамського Аякса виконує подачу на штрафний майданчик, вибиває м'яч Матвієнко. Удар прийом. Використовувати Коноплянка, удар. Караваєв. Простріл. Циганков! Віктор! Віктор! Віктор Циганков! Підхоплює м'яч Циганков. Удар! Два! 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 Як же він забиває! Коло таким чином. Циганков б'є! Парирує удар Дмитрович. Ще удар! Добанк на Євгена Коноплянку. Коноплянка зміщується в центр. Пробиває. Гол! Гол! Караваєв. Зряча передача і Роман Яремчук! Роман Яремчук! Роман Яремчук забиває! Коноплянка, удар по воротах!